Всім привіт! Сьогодні поговоримо про героя, якого поховали раніше, ніж отримали зірки на нього, і навіть не розглядали як PvP героя. Забігаючи наперед, скажу, що даремно, отримавши зірки і погравши ним на онлайн-арені, я був приємно здивований. Герой виявився настільки корисним, що навіть у тих боях, де здавалося, що брати його не було сенсу, він зміг себе проявити. Сьогодні буде такий невеличкий огляд на Донателло PvP. Не повірите, але я не знайшов жодного відео з ним на арені. Настільки в цього героя не вірять. Почнемо, мабуть, з його скілів, вони в нього цікаві. За один атакує одного ворога, лікує союзників на 5% від власного максимального здоров'я, миттєво активує регенерацію на всіх союзниках. Одну. Ну це таке додаткове. А2 атакує всіх ворогів, скорочує перезарядку навичок усіх союзників, окрім себе, на 2 ходи, це дуже цікаво. Перезарядку цієї навички не можна скоротити або скинути, ну це як у всіх. Також накладає на всіх союзників збільшення швидкості на 30%, це дуже класно, тим більше в умовах арени. Усуває всі штрафи з кожного союзника, накладає на всю команду регенерацію і посилення на 2 ходи. Також заповнює шкалу ходу всіх союзників, тобто це вже якийсь комбо скілів. Ну типа тут і бонусів куча, і залив, і перезарядка, і клінс. Так, пасивка. Якщо союзник зазнає смертельного удару, не дає йому померти, а залишає живим з однією одиницею здоров'я. Це дуже цікаво, мабуть, найкраще, що в нього є. Потім вирівнює здоров'я союзника, ну це як у всіх героїв. Також, якщо у команді декілька героїв з такою навичкою, вона спрацьовує лише в одного з них. Оце, до речі, цікава приписка, побачите, як він взаємодіє з Фреєю. Забігаючи наперед, скажу, що у Фреї і Донателло пасивки не накладаються одна на одну. У відео пізніше побачите. Аура на здоров'я, ну таке собі. Швидкість базова 108, непогано. Хотілося б 110, як у всіх звичайних героїв, заливщиків, контролерів. Але нормально. Здоров'я 22 тисячі майже. Непогано. А тепер давайте перейдемо до збірки. Зразу скажу, що бюджетного шмота тут не буде, і ті характеристики, які в мене вийшли, вони відносні. Задумка така, йому треба дати максимум опору, хоча б один слой шкіри. Також він повинен бути швидшим за ваших ДД, щоб у потрібний момент перезарядити, або залити, або зняти бомби з них. У вас можуть бути ДД і 250 швидкості, головне зробити його швидшим за них. Так само з опором. Я дав стільки опору, щоб бути упевненим, що мене майже ніякий Фабіан не перезарядить чи гнішак не підірве. У вас може бути 600-700, тим більше у мене стоїть інферносфера, яка додає опір, так само душа додає, плюс якісь сети по типу переродження чи надшвидкості, які при наявності одної шмотки дають 20 опору. Зараз не так важко зібрати 600-700 опору, як це було раніше.
Якщо ще вийде до шкіри дати йому імунітет або новий сет, який діє проти перезарядки, це буде взагалі ідеально. Таланти давав максимум опору, лікування. Також у лінійці підтримки я давав йому ось цю книжечку. Це додасть йому ще трішки опору. По дару, я думаю, питань не буде, сфера блискавок у нинішній меті йому підійде найкраще. Можете, звичайно, взяти прапор як варіант, але тоді Ембріс без проблем буде знімати шкіру з вашого героя. Давайте подивимось, як він себе чухає на онлайн-арені. Сьогодні я його брав у кожен бій, без виключень, навіть якщо він там здавався нелогічним. Ми повинні його протестити у всіх боях, щоб потім об'єктивно його оцінити. Тому що ти не можеш, наприклад, ну, на бумазі герой може бути один, по факту там відкриваються якісь чакри у нього, наприклад, як сьогодні це сталося у Донателло. Я, якщо чесно, думав, це буде герой ну максимум 3 на 3, як я думав раніше про Фабіана. Але я буду його часто юзати на онлайн-арені. Так, о, зараз буде наглядний приклад, як Доні контрить Зігфрунда. Дивіться, Зігфрунд зараз б'є ультою, тому що він не перезаряджений. Да. Ось бачите, Фабіан живий. <laughs> І Фабіан живий наш. Класно? Класно. Так, далі ми заливаємось, накидаємо регенерацію, посилення, це теж класна штучка. Він цим скілом і клінситься, і заливається. Коротше, герой дуже універсальний. Ну, як ви поняли, Зігфрунда ми не боялись в цьому бою. Так, на нас стоїть блок штрафів, тому Сіфі засліпати не може нікого. Спроба перезарядити номер 2, всі перезаряджені, Зігфрунд у другій формі, він не може поміняти форму. Не Зігфрунд, а Галатір. І вони зараз помруть. О, бачите, зараз Фрея засейвила коня. Ця комбінація мені дуже подобається. Дуже подобається. Дивіться, тут у нас є і Марічка, і Фрея. Ми Нел не боїмося, тим більше у Нел 3 зірки. Ми ще й перші ходимо. Дивіться, якби Фабіан був у надшвидкості, він би залився і перезарядив би нас. Я взагалі не розумію, як можна Фабіана одягати не в надшвидкість. Хіба що в тебе може й немає того сету. Але, блін, в мене там п'ятизіркові шмотки. Так, я вирішив, що цей скіл не буду використовувати, тому що Фабіан може нас перезарядити. Я просто дозаливаюсь, кінь бафається і, коротше, лишається Нел, походу, сама. Класний гайд на Донателло. А, тут, до речі, Нел нам дала в рот. Походу.
Дивіться. Перезаряджаємо коника. Коник помирає.
Котик помер.
Ну то хай помирає. То що вже робить?
Класно, я придумав. <laughs> Класно. І тут, коротше, Доні з Марічкою колупають. Вони виграли. Але Нел тут показала себе дуже цікаво. Вона, по суті, в соло билася проти всієї моєї команди. Так, отут цікавий бій, дивіться, тут і Кальвалакс, і Шазар, і Лісандра, можливо, швидка, і Фабіан. Так, ходить перший суперник, ми не встигаємо. А в нас аури немає. Правда, у суперника 4000 рейтинга і на героях шкіри немає, ні шкіри, ні перехвату. Але воно на тест не впливає, тому що ви зараз побачите, як Донателло вирулить з цієї ситуації. Дивіться, він кинув вівцю Фреї, щоб та не накинула блок штрафів. І зараз цей кидає бомби. Дивіться, наші герої зараз. Здавалось би, вони зараз помруть всі, тим більше перезаряджені сидять. Наш Донателло всіх поклінсить. Так. Ще й накидав регенерації. І все, тут якби Ембріс міняє форму і всіх убиває. Ну, це такий дуже топорний приклад того, як можна використовувати Доні. Мені він сподобався іншим, мені сподобалась його пасивка. Також мені сподобалась його пасивка у комбінації з пасивкою Фреї. Я такого ще не бачив. Далі у нас теж цікаві суперники. Він бере Ворона, Сульфаріона. До речі, в таких випадках, мені здається, потрібно банити Сульфаріона, тому що він, по ідеї, спалює всім героям шкіри, тому що випалювання воно ж на всіх героїв працює. Навіть якщо три герої під випалюванням, то у Доні хоч мільйон опору буде, все рівно його шкіра згорить. Дає хід Ворону, і Ворон зараз шотне нашу команду, не шотає. Мені цікаво, десь спрацювала якась пасивка? Бачите? Це його пасивка. Тобто Донателло мав померти, скоріш за все. Він себе своєю пасивочкою засейвив. І дивимося, що у нас тут виходить. А виходить, у нас дуже цікавий бій, тому що у нас є ворон проти нас, це як мінімум неприємно вже. Він зараз буде міняти форму і нам трошки буде боляче тут. Так. Закривається він блоком. Тут, я думаю, мабуть, треба поклінцитись, залитися, похилитись. Так і робимо. І карніджем блокуємо пасивку. Не знаю для чого. Надіявся, що активні навики заблокуються, не вийшло. Не вийшло. Тут, я думаю, добивати Ламасу. Добре, що спрацював страх, бо якби померла Ламасу, прийшлось би бити ворона, а він з контратак нас би вбив просто. Так, перезаряджаємо всіх наших героїв і зараз по новій Фрея.
Так, відкис. Карніч. Дивіться, Фрея заливає знов. Залишається блок шкоди на один хід на вороні. Тут я вирішаю мінятися ХП з вороном, тому що без ХП ворон слабенько б'є. Все, він лишається в соло. Він лишається в соло. І за один ми вирубаємо його. Ну, це такий не сильно показовий бій, тому що тут ворона без зірок. Давайте, мабуть, якийсь інший. Отут теж цікаво, тут дивіться, проти нас дві перезарядки і гнішак. Баню коня, і я розумію, що нам якби пофіг на цих всіх героїв, тому що у нас є Донателло. Ось починається бій, заливається арбітер. Так, далі Фабіан нас перезаряджає і ми чомусь вклинюємось. Це не дуже добре. Але мені здається, в цьому бою було нормально. Ми не сильно вклинилися. Зараз вона нас знову перезаряджає. Нішак накидає бомби. Чомусь ходить мій Ембріс. Хоча я не розумію, чому він ходить. Дивіться, клінсимо Карніджа, міняємо форму і вбиваємо. І тут якби все. Якби не Донателло, ми би підірвались. Та й все. Давайте наступний бій. Отут теж цікавий бій. Дивіться, тут Фрея, Сіфі, Нів. У нас же Вулканос, Карніч. Коротше, всі <laughs> герої, які контрять Сіфі. І Ротоса він взяв. Отут Ротос, дивіться, +1. Ротос дуже небезпечний. Кучу раз було таке, що я не банив Ротоса, потім жалів, тому що він соло виносив всю мою команду. Дивіться, тут все просто. Тут, виходить, Сіфі заливається, вклинюється Фабіан. Перезаряджає і все, далі кінь розбирає команду. Здавалось би. Але ні. Але ні, зараз подивитись чому. Так. Тут, мабуть, треба дозалитись. Да. Заодно і поклінстись. Дивіться, бафаємось. І вбиваємо всіх, крім Ротоса. І дивіться, що Ротос робить. Ротос перезаряджує на секундочку. Ловить один допхід. Далі він ловить другий допхід. Дивіться, кінь не помер. Спрацьовує пасивка Доні. І знаєте що? Він ловить третій допхід. <laughs> Він вже вбиває Доні. Ну це і логічно.
Я просто розумію, ну, це рандом, що він зловив стільки доп-ходів. Але все рівно герой залишається небезпечний, хоч він і не метовий. Тут я вирішаю банити коника, знову проти Ротоса граємо. Але дивіться, у нас є Фрея, є Донателло, є Ембріс, який червоний. Тут, на жаль, Фабіана немає, немає кому вклинитись, тому після Сіфі ходить. Арман скидає вівцю, знімає всю шкіру з нас. І ми сидимо перезаряджені, фоткаємо. І дивіться, що зараз буде робити. Ну, зараз скіпетр, по-моєму, спрацює, да. Спрацював скіпетр. Дивіться, Ротос намагається убити нашого Ембріса, але спрацьовує пасивка Фреї. Ну тут буде, походу, гайд на Фрею, а не <laughs> на Донателло. І всіх убиваємо. Ні, не вбили. Значить, перезаряджаємось і вбиваємо. Так. Отут, до речі, нам пощастило дуже сильно. Спрацював страх. Але ми поклінсились. І дозалились. І накинули щити. Так. Тут, по-моєму, не було з ким мінятися хпшкою. Ну, давай. Доні тут виконав функцію перезаряджальник. Знову. Він знову нам відкатив скіли. Ми знову походили і всіх убили. Тут теж дуже цікавий бій. Я вирішив взяти Фабіана все-таки проти Галатира. Все рівно він з міфіками нічого не зробить, а Галатир буде без скілів. І тут, здавалось би, у суперника три міфіка, неприємні. Да, неприємні. Зараз Фабіан познімає все, наскільки це можливо. Так, шкода, що з Ембріса нічого не зняв. Тут я дозаливаюсь, тому що розумію, що якщо ми зараз не вб'ємо когось із них, то помремо самі. О, дивіться. І б'є Ембріс. І Ембрісу не вистачає шкоди для того, щоб пробити нас, тому що Фрея накинула щити. Як мінімум, Доні накинув посилення. Це також зарішало в тому, що він не зміг нас пробити. Все, якби, бій закінчився. Наступний бій. О, тут, звісно, в цьому бою нам дали трошки. <clears throat> Пососати палець. Дивіться. Я дуже сильно надіявся на Доні, але, на жаль, він мене тут не врятував. Дивіться, тут Кріксія перезарядила нас. На жаль, ні слабкого удару не було, ні опір не спрацював, тому що міфіка 20% ігнору. І ми все, ми сидимо без скілів, фоткаємо. Ми навіть нічого тут не зможемо зробити. Також мені сподобалась синергія Фрея плюс Донателло. Був бій, він був програшним, але там вийшло, що marius отримав смертельний удар, Фрея його засейвила своєю пасивкою. Пасивка Доні при цьому не активувалась, це головне. Потім наступний смертельний удар і вже спрацьовує пасивка Донателло, і marius знову живе. Дуже крута комбінація. Ось такий огляд у нас вийшов, як на мене, герой точно вартий уваги і потрачених ресурсів. Як ви бачили, не можна спокійно контрити всяких Зігфріндів, Фабіанів, Ротосів і різних бомбовиків. Герой дуже варіативний, мабуть, на рівні міфіка, хочеш заливаєшся, хочеш перезаряджаєш навички союзникам, хочеш клінсиш, є пасивний захист. З недоліки, мабуть, те, що він все-таки підійде не в кожен бій, наприклад, проти якогось Комідуса, який вб'є всю вашу команду і Донателло лишиться один. Або, наприклад, Гізмак, який без точності спалить шкіру, чи Вулканос. Також має гарно грати проти гегемонів, де 2-3 героя в шкірі, а заливщик ні. І він буде сейвити його пасивкою, до речі, гарна ідея. І саме головне, цей герой не залежить від інших черепашок, як це часто буває з парними героями. Якщо вам сподобалось це відео, ви дізнались щось нове, буду вдячний, якщо поставите лайк та підпишетесь на мій канал. Також можете написати в коментарях, чи помінялась ваша думка про Донателло і чи будете ви його використовувати. Буде цікаво почитати. Я вам дякую за перегляд, всім до зустрічі.